На наступному тижні буде зустріч, незрозуміло в якому форматі, чи в онлайн, чи в офлайн, між, наскільки я розумію, Рубіо і Лавровим.
Рубіо Лавровим. Угу.
Вони будуть напрацьовувати, власне, проєкт цієї зустрічі вже Трампа і Путіна в Будапешті, так? І от ми підходимо до цієї зустрічі, так?
Угу.
Умовно кажучи, вона може бути Аляска 2 за результатами.
Ні, не може бути. Трамп не поїде на зустріч, яка буде Аляска 2.
Вона може... <clears throat> А що ви очікуєте від цієї зустрічі? Що буде після неї?
Я вважаю, що якщо буде зустріч в Будапешті, це буде розмова про припинення вогню.
Тобто Путін, на вашу думку, зупинить війну?
Або не буде зустрічі в Будапешті.
Угу.
Нема про що більше говорити. Трамп не поїде до Будапешту, щоб почути від Путіна, що князь Рюрик – спільний князь українців і росіян. І взагалі Ярослав Мудрий – це людина, яка заснувала Ярославля, пам'ятник князю Володимиру Святому стоїть біля Боровицьких воріт. І він не буде це слухати.
А добре, а яка, на вашу думку, зараз позиція Путіна?
Вдруге,
Яку мету він переслідує в цьому всьому?
Путін тягне час. І, до речі, це сказали Трампу, як ви чули на прес-конференції перед його зустрічю із Зеленським, під час його зустрічі із Зеленським.
Ну так.
Коли журналісти його питали Трампа: ви що, не розумієте, що Путін тягне час? І Трамп сказав: ну так, я розумію, багато таких людей хотіли зі мною тягти час, але я завжди з цим міг впоратися.
Ну добре, Путін тягне час. Наразі в нього цього часу вже залишилося, якщо основуватися на ваших словах, що якщо в них буде зустріч, то відповідно вони будуть вже домовлятися про якусь конкретику.
Або не буде зустрічі, і будуть тоді більші перемовини, довші перемовини, або Трамп розізлиться і дасть Україні, якщо не томагавки, то якусь іншу зброю, чи знову запровадить якісь санкції.
Або не буде зустрічі. Угу.
Ви ж розумієте, це ж треба ще одну річ пам'ятати. Це все відбувається на тлі можливої зустрічі чи не зустрічі з Сі Цзіньпіном. Трампу теж хотілося б вирішити цю ситуацію до зустрічі з Сі Цзіньпіном, якщо вона взагалі буде. Тому що тоді, коли він вирішить питання з Путіним, він тоді зможе з Сі Цзіньпіном або говорити, або не говорити про санкції для Китаю щодо закупівлі російської нафти. А якщо Путін погодиться на припинення вогню, йому ж не потрібно про це говорити з Китаєм. Тобто Трампу важливо порядок денний з китайцями теж зрозуміти. Це абсолютно безпосередньо пов'язане з цією зустріччю. Тому що якщо Трамп говорить, що він запровадить 500% тарифи для Китаю, якщо Китай буде далі працювати над російською нафтою. Або ще більш важливе питання. Трамп говорить, що він запровадить 100% тарифи до Китаю, тому що Китай запровадив обмеження на продаж рідкісноземельних металів. А, до речі, а ви пам'ятаєте, коли Китай запровадив ці обмеження? Хронологічно.
Ну, мені здається, що десь місяць назад приблизно.
А що було перед цим?
Перед цим, власне, вони домовлялися, Трамп домовлявся з Сі Цзіньпінем про зустріч, наскільки я розумію.
Я маю на увазі в російсько-українській війні.
Розмовляли вони по телефону, та.
Що було перед цим?
А ще перед цим, наскільки я розумію, була зустріч Путіна і Сі Цзіньпіна, якщо брати.
Ні.
Це якщо назад іти.
Саме в російсько-українській війні. Що було перед китайським обмеженням?
Аляска.
А після?
А після Аляски, що в нас було? Після Аляски, якщо не помиляюся, власне, була участь Путіна у цьому параді в Пекіні.
Ви мислите зустрічами, а я пропоную мислити подіями. Добре. Після цього Трамп почав говорити про томагавки. А ви знаєте, що томагавки виробляються з рідкісноземельних металів?
А, ну тоді питання зрозуміло, так.
Ну, вони не, тобто не цілком, але вони частина виробничого циклу. Тому це, розумієте, це об'єднані кроки у відповідь. Ти хочеш поставляти Україні томагавки, а в тебе більше не буде томагавків, тому що ми тобі не дамо рідкісноземельних металів. Так от я чому про це кажу? Якщо Путін говорить з Трампом про те, що він йому сам буде поставляти рідкісноземельні метали, і Трамп не буде залежати від Китаю. Але разом із цим Трамп йому говорить: добре, ми з цим погоджуємося, це хороша ідея, давайте торгувати, але ви маєте припинити військові дії, щоб ми могли це робити. І ви будете мені через тунель між Чукоткою і Аляскою поставляти рідкісноземельні метали. От. То це що означає? Що він на зустрічі з Сі Цзіньпіном має говорити про ці два головні питання: рідкісноземельні метали і нафта. Але якщо він домовляється з Путіним, то у нього відпадає половина розбіжностей. Він не залежить від Китаю з точки зору рідкісноземельних металів стратегічно, і він може розмовляти з Сі Цзіньпіном більш жорстко на цю тему. Але і Сі Цзіньпіну не дуже потрібно обмежувати його в рідкісноземельних металів, тому що питання з томагавків відпало і з'явився конкурент на цьому ринку в особі Путіна. Тобто це глобальна історія. Це не історія про російсько-українську війну. Тому він, звичайно, хоче зустрітися з Путіним і задати йому просте питання. Ти закінчуєш? Якщо ти зараз припиняєш, я розмовляю з Сі про наші внутрішні стосунки, про те, як ми будемо торгувати і як зробити так, щоб китайські поставки на американський ринок не заважали моїй економіці. І ми з ним домовимося, як ми завжди домовлялися, ну ви ж домовлялися, що нещодавно Бессент домовлявся з китайськими чиновниками. І зараз збирається. А якщо ти не закінчуєш війну, значить ми розмовляємо з Китаєм про твою нафту і про те, чому вони обмежують нам рідкісноземельні метали. Чи не тому, що ти їх настропалив, щоб ми не могли Росії, Україні допомагати. Це різен порядок денних двох самітів.
Наскільки Путін зараз готовий йти на такі пропозиції Трампа?
Не знаю. Якщо б я вам знав, якщо б я знав, що Путін готовий йти на ці пропозиції Трампа, я міг вам сказати, що через 2 тижні закінчиться війна. Але тут ще є така історія.
Ви ж розумієте, що оте, що я вам розповідав про ці умови, які Трамп ставив Путіну на початку, вони ж знову всі активізуються. Ви розумієте, що в Будапешті Трамп може, якщо Путін погодиться на припинення вогню, визнати російський статус Криму? Чи не розумієте? Тобто він запропонує йому всі ті ж самі умови, які були. От тепер Путін хороший мальчик. Правильно себе поводиш. Ну от тобі цукерка тепер. Як ми і обіцяли, знімаємо санкції, визнаємо Крим. Ну а що там, Україна не може не визнавати. Він там таким вам не подобається. Не визнавайте.
Наскільки Путіна влаштують такі пропозиції, умови? Чи він хоче більшого? У нього величезний там такий...
Що ви показуєте?
<laughs> У нього величезний, величезний список вимог, такий пергамент, такий, який крутиться, крутиться.
А, це був список вимог.
У нього там з ще березня 22-го року, Стамбул
Пане Андрію, це все одно математика.
і так далі, і тому подібне.
Путіну потрібно утримати Трампа від більш серйозних дій. Якщо йому настільки потрібно утримати Трампа від більш серйозних дій, що він йому телефонує, після двох телефонних розмов Трампа і Зеленського, до речі, це нова арифметика. Вот. Якщо йому це потрібно настільки, значить він розуміє, що активізація Трампа може стати для нього проблемою. Значить, до цього часу йому вдавалося утримувати Трампа від будь-яких дій виключно за допомогою слів. От до 17 жовтня 2025 року. З лютого 2025 року по жовтень 2025 року йому вдавалося Трампа утримувати від активних дій за допомогою слів. Якщо йому і далі буде вдаватися утримувати Трампа за допомогою слів від активних дій, значить ні на які поступки він не піде. Якщо він розуміє, чи йому дадуть зрозуміти, що для того, щоб Трамп нічого не робив, доведеться робити якісь кроки, то він їх зробить. Знову таки, це може бути перемир'я там на 90 днів якесь, ще щось, під якісь умови, там, під повернення активів, пасивів Росії в банках, чого завгодно, що у них там є. Під скасування санкцій проти Росії. Ну, тобто, це має бути пакет домовленостей. Якщо він не вважає, що активізація Трампа йому зараз чимось серйозно завадить, він не буде нічого приймати. Це досить просто. Ми це все зараз побачимо. Це буде ясно під час перших розмов Лаврова і Рубіо. Але я впевнений, слухайте, я не вважаю, що Трамп ідіот, вибачте. Я вважаю, що він йому дійсно щось сказав. Конкретне. Що Трамп почув. Але це конкретно може не подобатися Зеленському. Це не тільки тунеля стосується.
А що це може бути? Ну, варіанти.
Територіальні поступки. Ну,
Ну, наскільки я розумію, з вчорашніх, принаймні, публічних висловлювань Трампа і Зеленського мова йде про те, що Трамп каже, от є лінія фронту, зупиняємось на ній
так.
і розходимось.
Так.
А ви кажете територіально, ну,
Це теж територіальні поступки.
я б не сказав би, що це якісь нові фактичні територіальні поступки, тому що ця територія і так контролюється Росією.
Скажи, будь ласка, якщо Україна погодиться на завершення війни на тій лінії фронту, яка зараз є, без будь-яких конкретних гарантій безпеки.
Ну, це погано.
Ну, а які можуть бути конкретні гарантії безпеки? Ну, тому що Зеленський же вчора казав про гарантії безпеки.
Ну, принаймні якісь мають бути.
Ну, які? Ну, які реально, от які гарантії безпеки, щоб ви себе почули в безпеці?
Ну, хоча б ті ж самі томагавки, які можуть бути передані, або, відповідно, постійні стабільні поставки зброї Україні.
Ніхто...
Ну, це може бути хоча б якась мінімальна гарантія безпеки, так?
Поставки зброї я вам обіцяю, а томагавки не обіцяю.
Ну, припустимо, системи протиповітряної оборони там в великих об'ємах.
Але ніяких
Це може бути, принаймні, невеличкий плюсик, так?
систем повітряної оборони може бути, так. Але це не гарантія безпеки. Гарантії безпеки.
Може бути якась двостороння угода між Україною та Сполученими Штатами Америки щодо, принаймні, якихось гарантій безпеки, яких це вже нехай розмовляють представники влади, я не представник влади.
Я боюся, що і головною гарантією безпеки буде двостороння угода не між Україною і Сполученими Штатами, між Сполученими Штатами і Росією про рідкісноземельні метали. Що Трамп, як колись Ангела Меркель, Північний потік, буде вважати гарантію безпеки для України саме те, що Росія торгує з Америкою і не захоче пожертвувати цією торгівлею. Це теж може бути. Але якщо серйозно, я не бачу зараз якихось реальних гарантій безпеки. Я побоюся, що ось це саме буде зупинка вогню. Я не кажу, що це відбудеться, тому що я зараз побачив, що величезна кількість там медіа цитують мене особисто з тим, що я кажу, що зараз, значить, може закінчитися війна, що зараз є вікно для закінчення війни. Ну так я це підтверджую, але я кажу, що це вікно може закритися буквально після зустрічі Лаврова і Рубіо. Просто зараз, після розмови Трампа і Путіна, є розуміння того, що Путін змушений йти на якісь кроки, щоб утримати Трампа від активних дій. І серед цих кроків є в переліку перемир'я. Але я про інше хотів сказати. Якщо буде ось таке припинення війни по лінії зіткнення, будемо сподіватися, що тема виведення українських військ підніматися не буде і американців підтримуватися не буде, хоча я не впевнений.
Не впевнений. Ну, могло бути припинення вогню в секторі Газу теж без виведення військ Ізраїлю з цієї території. Але ж, ну, але ж
Ну, логічно. Ну, добре, давайте от на цьому зупинимось. А вимоги Росії, які можуть бути, умовно кажучи, ті, котрі підтримують Сполучені Штати Америки, особисто Трамп, ну, принаймні там мінімального характеру з тих, які вони ставлять. От у них, я ще раз говорю, у них отакий список величезний. Щось вони будуть казати. Ну, дивіться.
вони будуть такі, я скажу, що вони будуть такі угоди пропонувати, які мають дестабілізувати українське суспільство умови.
Ми,
І разом із цим не вважатися Трампом якимось не...
наприклад,
Гарантія нейтралітет.
російської мови. Російська церква.
Нейтралітет, російська мова, російська церква. Та.
Ну, і як Україна може піти на такі речі?
Ну, або ви воюєте.
Тобто Трамп може чітко сказати, припустимо, Зеленському: вимагаю російську мову, вимагаю...
Ви маєте це зробити, підписати і провести це через парламент після виборів. Ну, Зеленський не може нічого цього підписувати, тому що очевидно, що це за собою тягне вибори, але ви маєте чітко сказати, що це питання будуть поставлені перед парламентом і що без цього ніяка робота по мирній угоді не буде продовжена.
Тобто в теорії може бути зупинений вогонь на деякий час, так, до, умовно кажучи, голосування за ті пункти, які ви говорите.
Угу. Угу. Як між
Ну, в теорії.
Вірменією і Азербайджаном?
Ну так.
Там же немає мирної угоди. Вона ж підписана, підготовлена, але Азербайджан вимагає, щоб Вірменія змінила свою конституцію. І Росія буде від нас цього вимагати. І знову-таки не для того, щоб ми це змінили. Ви собі уявляєте політичну атмосферу, до речі, а перспективи Зеленського ви собі уявляєте в цій ситуації? Які вони дуже великі. А він що, не буде розуміти, що у нього є проблеми? Якщо він з таким погоджується. Але, знову-таки, повторюю, Трамп йому скаже те, що він говорив Нетаньяху. Або ти з цим погоджуєшся, або ви залишитеся одні. Ми не будемо нічого. Ну, то вони б на все погодилися. Те, що вони вас вимагають, це якась дурня просто. У вас половина людей розмовляє російською мовою. Що ви хочете, з чим ви хочете боротися? У вас люди ходять всі в храми цієї церкви, яку вони вимагають. От статистика. В чому справа? Від чого ви готові далі вбивати своїх людей заради того, щоб не погодитися з тим, що у вас і так є? Ви що, божевільні? Це буде так Трамп вам говорити. Ну добре, якщо ви так себе поводите, як такий радикал, то воюйте самі. Без наших томагавків, без наших розвідувальних даних. Ну, хай вони допомагають європейці, якщо їм потрібно, то в такій ситуації, хоча я не розумію, чому вони мають допомагати, вони просто ідіоти будуть. І ми, до речі, не будемо їм нічого продавати.
Тобто це буде, зрештою, означати, що в теорії може бути зупинка вогню, яка в будь-який момент в майбутньому призведе до відновлення бойових дій.
Або ні.
Ні, ну тут в будь-якому разі або-або. Але така вірогідність буде високою. Ну, якщо немає жодної угоди, якщо немає жодних гарантій,
Не, ну, а ми не можемо теж жодну угоду підписати, тому що якщо ми підпишемо будь-яку мирну угоду, це буде означати, що ми де-факто погодилися над контролем України, над контролем Росії над окупованими територіями.
ми не можемо підписати, та.
Зрозумійте, я взагалі про мирну угоду не кажу. Мирної угоди між Росією і Україною швидше за все не буде ніколи.
Угу.
Ну, ніколи це не ніколи, але коли це, умовно кажучи, за мого життя, може за вашого, все ж таки є вікова різниця, може буде. А для того, щоб це відбулося, має бути політичні зміни в самій Російській Федерації, розумієте? Тобто має з'явитися якесь керівництво Російської Федерації, яке скаже: у нас є серйозні конституційні проблеми з Україною. Ми не воюємо, але ми не в стані миру, це погано з сусідньою державою. Так, звичайно, Донецьк і Луганськ – це русські города, але ж ми маємо якось домовитися із сусідами, ми маємо провести конференцію міжнародну, зафіксувати кордони, щоб у нас не було претензій, вирішити всі ці питання, які були під час війни. Це можуть бути навіть люди, які не будуть, умовно кажучи, вважати, що треба винести Путіна з мавзолею. Ні. Але це будуть просто люди, які будуть бажати нормалізації стосунків з сусідніми країнами. Ну і от в цей момент може бути підписаний якийсь масштабний мирний договір, причому ми не знаємо, якою буде доля територій цих, які будуть контролювати росіяни в результаті цієї мирної угоди. Ви знаєте, я вам що хочу розповісти? От в 1975 році в міжнародному праві європейському вперше з'явилася ідея непорушності кордонів. Ви знаєте, що її взагалі не існувало до цього? Ну, тобто, якось вважалося, що кордони є, країни між собою домовлялися, але отак, щоб на міжнародному рівні, чітко, як в акті Гельсінкі, було сказано, що от кордони не можуть бути зруйновані, це відбулося тільки в Гельсінкі, тільки в 1975 році. В міжнародному праві взагалі такої категорії всеосяжної ніколи не було. Ми просто в цій ідеї прожили 50 років, а 40. А хто, як ви вважаєте, був ініціатором цієї статті? Що треба це зробити? Ну, з тих країн, які брали участь.
Треба думати.
Ну, не важко, звичайно.
Невже Радянський Союз? А?
Так, радянська дипломатія. Захід не хотів. Знаєте чому? Тому що таким чином фіксувалися кордони Німецької Демократичної Республіки, взагалі ось все це. І умовно, Калінінградська область. Німеччина дуже не хотіла. Німеччина насамперед не хотіла, тому що визнавалися державні кордони Німецької Демократичної Республіки. І вони там якусь обумовку внесли, що мирним шляхом, якщо країни між собою домовляються, то кордони можуть бути змінені. Ну, якщо самі країни домовляються. От, і Росія якщо говорити про майбутнє, вона мала б бути зацікавлена у відновленні ось цього міжнародного права, але яким чином його вже можна відновити, не можна ж перетворити фарш на м'ясо. А от таким чином, коли Росія і Україна між собою збираються разом, може там за участю якихось посередників, європейські країни, це знову не про Путіна історія. Велика конференція в Будапешті, <laughs> чи швидше в Гельсінки. І там чітко вирішується, якими є кордони Росії, кордони України. І президенти двох країн це підписують, парламенти ратифікують не тільки російські і українські, а парламенти всіх тих країн, які підписали Гельсінську угоду. З цим погоджується, створюється ось такий новий. І тому і ми повертаємося в 1975 рік, розумієте, до класичного міжнародного права в Європі, видихаємо, говоримо, тепер буде мир. Мир буде, але знову-таки, можливо, в цій ситуації це знову-таки залежить від того, в якій ситуації буде Росія, що там буде. Донецьк може знову бути контрольований Україною, а може назавжди залишитися під контролем Росії. Ми не знаємо, як це буде. Це і питання майбутнього історичного. Але ось так може бути в майбутньому.